Усім привіт! Отримали документи на цуценят, ідемо знімати відео, все вам покажемо. Зараз дамо кожному цуцикові ім'я. А ви дивіться відео до кінця, ставте пальчики вверх та підписуйтесь на наш канал.
Друзі, йдемо, зараз витягнемо совача з вольєру, сучку зараз прив'яжемо і зараз все вам покажемо. Все, зараз потихеньку. Так, що у нас тут зараз треба все підготувати, щоб воно все було тому як має бути. Друзі, по поводочок, секундочку. Покажи, що знак. Тихо, тихо, сиди, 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 сиди. Тихо, не скачи. Фу. Не скачи, не скачи, не скачи, дуже така сучка хоче бігати. Не скачи, фу. Чекай, не скачи.
Малятко. І що таке?
Так, друзі, дивіться, які маємо цуценят. Малесеньких. Що у нас по документах? Цуценята є, зараз будемо щенячки отримали, зараз будемо присвоювати кожному ім'я. Так, Грозний, Грозний. Давайте тако будемо, щоб воно було у нас якось гарно. Грозний у нас буде оцей там такий темний. Давай тако показуй. Друзі, це у нас Грозний. Запам'ятовуємо. Документи. Розібралися. Йдемо далі. Грозний у нас є. Тепер Гроза, наша дівчинка.
Ось ця.
Гроза, оця. Та, оце наша дівчинка. Це Гроза. Лайки України, майбутні чемпіони. Дай Бог. Це Гроза. Гроза.
Наступна хоче бути ось ця.
Ні, гетьман, гетьмана.
Ось ця.
Ні, гетьман буде оцей. Він має корону таку якусь на голові. Бачите, я його назвав цього. Він такий дзявкучий. Він тут, він саме цей буде гетьман.
Ну, да.
Цього я. Отак. Цей буде гетьман. Ще будемо їх клеймити. Це у нас гетьман. Це у нас гетьман. І Гай. Гай у нас буде цей світленький гай.
Це у нас буде Гай. Такий кобілочок Гай, ще раз документи покажу.
Угу.
Це є Гай. І що у нас лишилося? Грім. Грім у нас оцей буде похожий на тайфуна з білою. Вони два такі є чорні.
Так, вони мені на одній.
Але один має, бачите, має плямку, а один не має. І цей буде у нас. Цей буде у нас Грім. Буде жорсткий, як грім. Такий грім.
Угу.
Друзі, цуценята гарно, бачите, проглистували. Дуже багато вийшло глистів. Дуже багато. Ясно, що ми все показувати не будемо.
Так.
Собачки активні, даємо рубець, даємо корм, даємо молоко, даємо сир, все даємо в комплексі, все гарно, сучка гарно годує. Все досить як гарно розвиваються. Такі гарні вони, досить активні, вушка стоять, бачите, вони досить, кажу, саме важливіше це є глисти, друзі. Глисти це дуже, дуже проблематично для собак. От наша власниця каналу.
Ой!
Фу. Фу, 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 чекай, чекай, помащуєш, фу. Мене роззяв.
Я знімаю.
Стой. Друзі, такі цуценята. Взяли трохи їх на вулицю. Так розклали, поробили їм гарні такі от фотки на пам'ять, що ми мали, які не були малесенькі. Це у нас Грозний. Ось такий грозний. Ось такий грозний. Ось такий грозний. Грозний. Гай. Гетьман. Грім і Гроза. Запам'ятали всі? Такі гарні цуценята. Так що, хто хоче придбати, звертайтеся.
Хочуть трави, дивись, як.
Все вам більше розкажемо, покажемо. Більше у приваті, тому що, так кажуть, нема багато є критиків, багато є розумних. Але собачки дійсно будуть класні, бо тому що батьки хороші робочі собаки. Неможливо, не такі розкручені, як дехто там розкручені, але собаки. Хто хоче для полювання, дійсно з собаками полювати і щось добувати, то буде задоволений, це гарантія.
Знімай з тої сторони.
Грозний, це класний, гарно. Гарно хвостик такий вже закрутив.
Це взагалі собі таке.
Ну.
Ти прекрасний.
І тримає їх мій дядько. Це з ними доглядає, також хлопці доглядають, юні мисливці. Такі гарні, бачите, такі вони.
Класні собачата такі. Окей. Всі однакові, немає більших, менших немає. Нічого.
Так, вони всі.
Ці два такі, два брата. Такі похожі, що не два однакові. В принципі, дивіться, як то два кабелька між собою, білих похожих, <laughs> два похожі між собою ті біліші, два чорніші, тільки цей має білу плямочку. Цей має.
Не плач, будь ласка.
Грім має плямочку. А Грозний цілий чорний.
Ось цей такий хоче до мене.
Ну.
Ми його лишаємо собі?
По-любому. <laughs> Такі, друзі, собачата. Такі собачата. Наша мама. Така сучка. Перші її цуценята. Так що побачимо вже про результат, будемо все вам показувати в процесі, як воно все буде відбуватися. Так що наразі всім дякуємо, стежте, дивіться, підписуйтеся, далі буде цікавіше.
Всім па-па.